Добрий ранок, вітаю всіх на моєму каналі. Якась дивна ситуація з вологістю у мене в місті. Як у вас справи? Вологість тридцять чотири відсотки. Ой, не бачу, видно, не видно, не видно, мабуть. Повірте мені на слово, у мене такого ще не було, щоб в квітні місяці така була вологість. Поливаю свої блочники. Прям добре їх так промачую. Сьогодні вирішила, отак порозкладала їх в лотки, замочую, хоч трішки хай понапиваються водички, бо дуже сухо. Я навіть не знаю, як з цим справлятися. Є увлажнитель, але допоможе він чи ні, спробую. А коли я на роботі, то взагалі не знаю, як це буде. А як у вас справи з вологістю? Отак порозкладала всіх, полежать трошки поп'ють, потім буду вішати вже потихеньку на місто. Покажу вам дещо. Ще цвіте зігастатіс мій. Ой, промінейка. Ось така ситуація в мене. Дякую за увагу. Всім пока.